Сьогодні я хочу дістати карту-підказку на серпень місяць. Цікаво отримати свій персональний прогноз на серпень місяць. Я виклала в телеграм-каналі у себе для кожної типології. Пишіть під цим рілсом прогноз, і я скину вам посилання. Отже, цікаво, що для нас готує серпень місяць, які тригери, які події, які уроки ми повинні будемо пройти і яким чином зараз питаємо у карт. Чи такі теми або проблеми можуть виникати в цьому місяці, і що найголовніше, як їх вирішити, що хоче Всесвіт нам за допомогою цих програм і проблем сказати, щоб ми нарешті вже зрозуміли і почали жити своє найкраще життя. Вау! Це карта Вішудха, п'ята горлова чакра. Які програми, так і ознаки дисбалансу можуть виникати? Це страх виступати на публіці, боязнь сказати щось не так, коли є а, якісь очікування від інших, крайнощі у звучанні або мовчання, або надто багато балачок. Не про що і не для чого. Також в негативі це конфлікти, бажання доказувати свою точку зору, рекомендації для гармонізації цього місяця і п'ятого нашого центру дає нам ця карта. Вчитися управляти своїм голосом, говорити виразно, впевнено, відійти від пліток і порожніх розмов, не долучатися до скандалів і сварок. Отже, серпень місяць хоче, щоб ми з вами опрацьовували свою п'яту чакру, вміли домовлятися і екологічно висловлювати свою точку зору. Серпень місяць потребує від нас здібностей домовлятися, розмовляти, бути готовими йти на діалог і ще проявляти власну творчість, заявляти сміливо про себе, пробувати щось нове, незвичайне, виходити в світ. Зараз не час відмовчуватись і ховатися. Зараз час йти і підкорювати цей світ собою. Отже, афірмація на серпень місяць для нас всіх. Мені легко висловлювати свою думку.